Колись давно я подихав біля рангів на Джокері, отримав на нього цешку, і тепер я вже 20 разів аж не Джокер. І знаєте що? Нещодавно я подихав біля рангів на Ефроні. І я не знаю, як це коментувати, але це просто неймовірно. Неймовірно, наскільки мало людей на ньому грають. Проте, я вирішив засняти щось по типу аналізу кайту, як я робив з композом нещодавно. Тому що, так, я граю на Ефроні тижні два, і перше відео було більше першим враженням про нього. А тепер я вже трошки намагаюсь розібратися в його механіках і якось наловчитися грати. Тож, зараз буде аналіз кайту. І так, в цьому відео буде три матчі, і почнемо ми з першого кайту, так, чому б ні. Цей матч у нас був проти монахині. І, якщо чесно, я ненавиджу проти неї грати просто на будь-кому зі своїх мейнів. Особливо на тих, кому вона може відмінити ability. Привіт, ракета Джокера. Проте з Ефроном може все не так погано, завдяки його першій ability, де він флайвілить, так сказати. Бо в цілому можна схопити перший хід і не боятися. І так, тут я виставив свою стінку, і перший мінус, граючи за Ефрона, можна легко загубитися в просторі. Тут у мене все більш-менш вийшло, навіть вийшло оминути кішок один раз. Проте ось зараз, можливо, треба було більше покрутитися в тій зоні і не робити перехід. Ось зараз, як бачите, я знову перебігаю, але, чесно, я не зовсім розумію зараз, навіщо я це зробив, бо, звичайно, я отримав хід, і вона мене просто так застанила. Тож можна було в самій першій зоні трошечки більше покрутитися, почекати, поки вона буде перелазити через віконце чи щось таке. Але я боявся, що вона пустить своїх кішок і застанеть мене, тобто там не так багато простору, щоб їх оминути. Проте, я кайтив три гени, і в цілому це, мені здається, непоганий результат. Зараз, правда, буде максимально тупий move.
Да. Дякую, що не тероршок, звісно, але недалеко від цього. І чекаю, поки мене врятують. Мене тут прийде зараз рятувати ковбойчик. Проте, знову ж таки, три машинки — доволі непоганий результат, і по ітогу в цьому матчі у нас була нічия, що так, чому б ні. Ось ковбой вже біжить, летить. І скажу одразу, що далі я не прокачу набагато довше, проте трошечки проживу і, може, виграю цим час. А ні, ось вона прямо зараз ставить варп, і, можливо, треба було піднятися наверх. Але, ось якщо б вона трошечки прямо проскочила, то це виграло мені час. Проте, як бачите, вийшло як вийшло. То я відлітаю, а далі вони вже впоралися без мене. А ми потихеньку переходимо до наступного матчу. І так, в цьому матчі я не був першокайт, але я був першим rescue. І перший порятунок я просто з позором провалив. Зараз побачите як. Я кидаю туманку, все наче нормально, але чи то завдяки моїй удачі, чи то завдяки цій туманці не зорієнтувався і отримав хіт в прыжці. Мені дуже пощастило, що у нас була літла, і вона прийшла на допомогу. Проте ковбою це не допомогло. Я думав пересадити його на інший стілець, але по факту в цьому не було сенсу, бо я був хітований і ящер би просто пристрибав сюди і все. Проте, спойлер, цей матч буде переможним, і я трошечки прогорну, тож давайте. Зараз у нас буде відлітати ковбой, тому Фарошка дає прайму. Я спокійно біжу до воріт, але ковбоя саджають не так далеко від воріт, на які я біжу. Тож я вирішив трошечки сховатися і в цілому правильно зробив. Як бачите, він вже летить. Тому я вирішив трошечки ще почекати, в надії, що він піде, і він пішов. Він пішов до воріт, які на той момент відкривала Фарошка з літлою, як бачите.
І, можливо, мені треба було б одразу побігти до них, але, скоріш за все, він затримався тут, бо він почув вушко і шукав когось тут. Ворота вже відкриті, я потихеньку біжу туди, проте він також іде в ту сторону, і, чесно, це було дуже стресово. Я сподівався, що, можливо, по шляху мені трапиться данж, але, як бачите, тут його немає, тому я розгортаюся і біжу в інший спавн. Але спойлер, там його також не було. І це було максимально стресово, бо, як бачите, вже літають ворони, а я добігаю до воріт, а ворота закриті. Інші відкриті ворота на іншому кінці карти. І там само знаходиться і данжик. Тому я просто в останніх силах я вирішую пробігтися в надії, що я зможу відкайтити. Хоча часу вже виграно, тобто наєду залишається не так багато, проте все ще ризиковано. Кидаю тут туманку, і тут я не загубився в тумані, і він навіть мені на руку був. В цілому я добіжу по ітогу до воріт, хоча це було дуже стресово, бо, чесно, він міг мене впіймати, але далі він просто сурнув, тому що от я добігаю до червоної доріжки, і тут у нього закінчується наєд. Тож, як бачите, зараз він мене так трошки хитанув. Я думав, що мені доведеться ще кайтити тут, але ні, він просто сурнув. Ладно, йдемо далі. І так, останній матч в відео, і якщо чесно, я зовсім його не пам'ятаю, але продивився, і там буде перемога. Проте, тут я кайчу весь матч, і проти нас іде оперка. Страшний гант, тому що дуже-дуже рідко можна побачити її в матчах, тим паче в рангах, це просто щось із розряду неможливого. Тож був великий відсоток можливості загубитися в тумані, але мені пощастило. Я навіть хитанув її палеткою, як бачите. Не помітив, чи я вже витратив перший хід, але скоріш за все так.
Складність оперки для мене, знову ж таки, вона в тому, що її дуже рідко можна побачити в матчах, тому якось дізнатися, які будуть її подальші муви, доволі складно. Але, можливо, це тому, що я знаходжуся на грифоні, може, на рангах вище вона трапляється частіше. Знову ж таки, нічого не можу сказати, бо, ну, я на грифоні. Я тут кидаю знову туманку, хоча, можливо, можна було б обійтись і без цього. Проте, якось її обманути, як варіант, чому б ні. Це, може, виграло мені трошки часу, проте вона мене помітила, і я намагаюся крутити її в цій зоні. Вона тут понаставляла своїх копій, але все не так критично. Проте, зараз я отримаю хід, тому що, ну, подивіться, що це таке, що це за повільний перелаз, чому це сталося. Але, все не так погано, як бачите, вже готово три машинки. Мене намагалися врятувати з шарів, ні, не вийшло, проте нічого страшного. І так ось нарешті і прибігли мене рятувати. Стресово, якщо чесно, бо, як бачите, це було прям вплотну до фази. І знову ж таки мені це не сильно допомогло. Але на даний момент маємо вже майже 4 гени. Тобто, як бачите, там 60%, що в цілому непогано. Я перемістився, бо тут вже було набагато більше народу і була можливість того, що в мене все-таки вийде відкайтити, може мене хтось буде саппортити чи бодіблокати. Дякую за такий чудовий порятунок від ковбоя. В цілому він мене тут навіть бодіблокнув, тож це виграло нам час. Може, треба було покрутитися трошечки вище, але я дуже стресував під час цього кайту. Але поки я стресував, як бачите, у нас вже прайма. Я не знаю, в який момент це сталося, якщо чесно. Але, як бачите, сталося. То 99%, і тут я отримую хід. Знову ж таки, стресовий момент, бо я впав позаду неї, і там немає ні палетки, нічого, але я вижив, я зміг це зробити.
Чесно, не пам'ятаючи, який build у мене стояв, але так, я переліз через палетку з надією на буст. І якби я ще трошечки тут покрутився, то, скоріше за все, я б зміг втікти в данж. Але вона пробила мене через палетку, і все-таки це три сурва, тож це перемога, і все не настільки погано, як могло бути. Ось таке в нас сьогодні було відео. Здається, в минулий раз вам цей формат сподобався, тож я вирішив повторити. А тепер перейдемо до самого геймплею. Перша ability – це в нас відміна хіта, і вона непогана при першокайті, але при rescue вона може трошечки збити з пантелику що тебе, що ганта. Проте, якщо вийде отримати rescue без хіта взагалі, то body block з цією ability – це просто неймовірно, це 10 із 10. Друга ability у нас туманка, і в тумані можна легко загубитися. По-перше, я б не кидав туманку на відкритій місцевості, бо це нічого вам не дасть, а кидав би там, де є якісь палетки, стінки, віконця і так далі. Проте, треба дуже добре орієнтуватися на місцевості і в цілому орієнтуватися в просторі, бо вбігти в стінку чи закрити перед собою палетку в тумані – це доволі ймовірно. Тож треба знати, куди ти її кидаєш. Також я б використовував туманку на ендгеймі, якщо ти саппортиш когось з сурвів і є якийсь харасер. Тобто гант бере сурва на шари, ти кидаєш туманку, а там поряд бігає яка-небудь енча, ковбой, форвард і так далі. Це може збити ганта з пантелику і виграти трошки часу. Так, і у нас залишається остання третя ability. На мій погляд, вона сама ситуативна. Тобто, звичайно, краще, якщо ви граєте з full тімою і казати, куди ти збираєшся переносити сурва. Проте, якщо непогано орієнтуватися в ситуації і не стресувати, то навіть без комунікації можна щось з цієї абілки і вижити.
Ось такий мій вердикт. В цілому персонаж сам по собі доволі ситуативний pick, і я не знаю, наскільки багато будуть за нього грати, але я згоден з думкою більшості. Він прикольний, він приємний, але, скоріш за все, по-перше, вирішує фансервіс. Тож мало хто буде його брати. По-друге, знову ж таки, він доволі ситуативний, і щоб використати його абілки на всі 100, треба тренуватися. Він по факту не rescue, він не кайтер, це support, хоча інший талант у нього все-таки rescue. Все ж таки 50 на 50, як вийде, так і вийде. Проте, особисто мені подобається його геймплей, тож я буду далі за нього грати. А так, можливо, через деякий час я знову зніму відео з своєю думкою про його геймплей. Вам дякую за увагу. Якщо у вас є якісь думки з цього приводу, то, будь ласка, залишайте їх у коментарях. І, як завжди, з вами був Varf, і побачимося за тиждень.
Bagel, no! Bagel!